Маски повертаються, однак не всюди. Через збільшення хворих на COVID-19 в деяких медичних закладах Рівного вводяться карантинні обмеження. Відзавтра у Рівненському протипухлинному центрі пацієнтів та відвідувачів просять одягати маски. Усе через зростання кількості випадків коронавірусу. За словами медичного директора закладу Олександра Ткача, масковий режим дозволить мінімізувати ризики поширення інфекції у лікарні, де перебувають пацієнти з ослабленим імунітетом.
Для того, щоб призупинити поширення інфекції, поширення хвороби, ми прийняли рішення про обмеження відвідувань пацієнтів і про введення маскового режиму. І я не пам'ятаю, відверто кажучи, вже такої ситуації. Можливо, це пов'язано з тим, що змінився штам іншої ковід-інфекції.
За минулий тиждень на Рівненщині зафіксували 351 випадок COVID-19. З початку серпня захворіли 486 людей. Через ускладнення від інфекції померла 85-річна жінка, яка не була вакцинована і мала супутні хвороби.
Але цьогорічна хвиля є набагато слабшою, ніж минулорічна. Тобто за минулий рік, 24-го року, було зареєстровано понад 3 тисячі випадків. Це, можна сказати, свідчить про те, що цьогорічна хвиля є набагато слабшою. Ну, але вірус, відповідно, нікуди не дівся.
Серед циркулюючих штамів субваріант омікрона стратус. Симптоми – нежить, температура, кашель, головний біль, втома, втрата нюху чи смаку. Сезонні підйоми захворюваності на COVID-19 найчастіше спостерігаються влітку через збільшення соціальної активності, поїздки та зміни клімату, де вірус швидше передається від людини до людини.
Це пов'язано із перепадами клімату, можна так сказати, погодні умови великий вплив мають. Відповідно, діти починають готуватися до школи, відповідно, починаються школи і, відповідно, погодні умови.
Медики наголошують, своєчасне звернення до сімейного лікаря і вакцинація залишаються найефективнішими способами запобігти тяжким ускладненням. Щороку щеплення рекомендують насамперед людям із груп ризику, літнім пацієнтам та тим, хто має хронічні хвороби.
В Україні наразі є вакцина від COVID-19 і вона є безоплатною. Ну і, відповідно, ми вкотре вже нагадуємо про профілактичні заходи. Тобто, якщо маєте симптоми, відповідно, потрібно не займатися самолікуванням, а звертатися до свого сімейного лікаря. Потрібно дотримуватися дистанції, відповідно, гігієна рук і носіння масок.
Запровадження маскового режиму розглядають і в інших обласних медзакладах. Наразі він уже діє у регіональному центрі орфанних захворювань, радіаційного захисту та спеціалізованої допомоги, обласному шкірвендиспансері та інфекційній лікарні. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.